Вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський і маю сьогодні для вас дуже цікаву інформацію з Польщі, тому як це напряму впливає на життя тих українців, які тут проживають. І сьогодні ми будемо говорити про антиконституційні механізми, якими на сьогоднішній день користується новий уряд Туска. Хоча ці механізми залишились їм від ПІСу, але вони все-таки ними користуються. І ми сьогодні про це максимально детально поговоримо. Також є експертна думка від редакторів Жечі Посполітої. Тому дивіться це відео до кінця. Дякую кожному, хто ставить свої лайки, хто підписується на канал. Цим ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами і е, допомагаєте каналу розвиватись, друзі. Тож вдячний кожному з вас. Отже, е, ми знаємо, що от, е, трошки більше як місяць тому до влади прийшла, прийшов новий уряд на чолі з Дональдом Туском. І, звісно, перше, що потрібно зробити, потрібно поміняти всі склади всіх міністерств. Дуже багато там державних діячів, які являються експертами або мають являтися експертами, так, в своїх, в своїй діяльності. Наприклад, в Міністерстві фінансів було б непогано, щоб робили фінансисти, в Міністерстві там екології, щоб робили екологи і так далі. Тобто це зрозуміло. І дуже цікава стаття мені попалась на сайті Жечпосполіта, де зробили такий коротенький розбір щодо того, як на сьогоднішній день уряд Туска використовує антиконституційні механізми, які запровадила партія «Право і справедливість» ще в дві тисячі шістнадцятому році. І ми, власне, зараз про це поговоримо і також в кінці будемо говорити про, про те, що потрібно зробити уряду Туска, щоб якби державне управління вийшло на новий професійний рівень. Отже, по-перше, в чому сама суть цього, цієї антиконституційності? На сьогоднішній день нових директорів в різних міністерствах призначають без відкритого набору, тобто просто ручне керування, скажімо так. І я думаю, що це досить сильно нагадує Україну. Хто згоден, хто не згоден, пишіть свої думки в коментарі під відео. Бо з закону вилучено положення щодо їх реалізації. Вісім років тому зникла вимога про наявність не менше шести років стажу роботи, в тому числі не менше трьох років на керівних посадах в установах державного фінансового сектору. І це раніше була така вимога, якщо людина претендує на посаду генерального директора офісу. Також до дві тисячі шістнадцятого року решта директорів повинні були продемонструвати принаймні три роки досвіду роботи, в тому числі не менше одного року на керівній посаді, або ж два роки на незалежній посаді в установах державного фінансового сектору. І на сьогоднішній день директором можна призначити людину, яка навіть не знає специфіки діловодства і, можливо, відразу після закінчення магістратури стати директором в якомусь міністерстві е, Польщі.
Бо зараз єдина вимога, яка залишилась, це просто закінчити магістратуру. Отак от, друзі. Тому можна е, закінчувати, якщо ви поляк, можна закінчувати магістратуру і йти одразу директором в якесь, наприклад, Міністерство охорони здоров'я. Призначення на вищі посади державної служби без відкритого конкурсу набору не відповідає статті сто п'ятдесят три розділа першого Конституції Республіки Польща. Це положення вимагає, щоб корпус державної служби був професійним, надійним, неупередженим і політично нейтральним. Бо так як раніше був конкурс, раніше були конкретні вимоги по професійності, зараз цього всього немає, просто назначають кого хочуть. Зрозуміло, що Туску потрібно зараз змінити, максимально поміняти людей пісівських, які є в цих міністерствах, для того, щоб вони цю роботу не саботували. Але також, з іншої сторони, є, знаєте, ця тонка грань, коли треба вже з цим закінчити і впровадити реальні механізми для того, щоб люди прийшли працювати по конкурсу, незалежно від своїх там політичних вподобань і так далі. Це дуже важливо. Заповнення посад за призначенням відображає потреби нинішньої більшості, і державна служба була створена для того, щоб відокремити політичну сферу від державної, функціонування якої покладено на професіоналів, вільних, вільних від політичного впливу. Відповідаючи на запитання Жечі Посполітої, урядовий інформаційний центр запевняє, що уряд працюватиме над зміцненням корпусу державної служби в Польщі, і одним з елементів цього процесу є постійний аналіз регламенту, прийнятого в дві тисячі п'ятнадцятому році. І е, тут дуже цікаво, що закінчиться раніше – аналіз цього регламенту і впровадження реальних механізмів набору на державні посади, чи просто об, чи обмін кадрами. Тобто, чи вони спочатку замінять всіх людей, а потім ведуть ці механізми, і ці люди залишаться на своїх місцях, чи все ж таки навпаки. Е, щодо е, загальної думки Гжегожа е, Маковські, це думка е, фактично Жечі Посполітої, нинішня редакція положень закону про державну службу щодо звільнення та призначення на вищі посади безперечно є подарунком наших попередників, говорить він, і партнерам по коаліції не потрібно приймати кадровий акт для повної заміни чиновників на найвищих посадах. Повторне запровадження правил має бути, і конкурентний і відкритий найм був би хорошим кроком, якщо його запроваджувати, це би зміцнило, скажімо так, державну владу, це би зміцнило, дуже сильно би зміцнило, на мою думку, навіть управління державного апарату, коли на своїх місцях і на своїх посадах будуть професіонали, будуть спеціалісти, які приймають рішення саме на користь тієї чи іншої галузі, в якій вони працюють, а не на користь тієї чи іншої політичної сили. Бо ми дуже, дуже добре знаємо, що відбувається, коли, скажімо так, в міністерства починають набирати кумів, братів, сватів, політично заангажованих людей, які навіть не мають там профільної освіти. Ми це бачимо зараз в Україні, цього в Україні є дуже багато, і дуже сильно не хотілося б, щоб щось подібне відбувалося також і в Польщі. І тут, друзі, дуже важливо мені також почути вашу думку, що ви думаєте з цього приводу. Якщо у вас є якісь думки, пишіть їх в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Надіємось на те, що уряд Туска направить цей вектор Конституції також, бо, власне, перше, що вони заявляли, коли була передвиборча кампанія, що вони йдуть у владу, вони йдуть до влади для того, щоб вилікувати Конституцію і виправити все, що наробив ПІС за своїх вісім років, а ПІС, повірте, за вісім років наробив дуже багато різних законопроєктів, положень і так далі, постанов, які напряму суперечать Конституції Польщі. Тож надіємось на адекватність, надіємось на чесність і надіємось на конкретні діяння зі сторони нової влади. Дякую кожному з вас, друзі, за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.